Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про проект е, TONBizz. Е, дивіться, друзі, тут можна заробляти як з вложеннями, так і абсолютно без вложень. Тобто, зараз я вам все покажу. Давайте, друзі, перейдемо у бота. Як бачимо, я зайшов через V P N. Дивіться, в кого може буде працювати е, з V P N, в кого може буде працювати без V P N. В принципі, е, в кожного по-разному. І так, дивіться, друзі, тобто, для того, щоб почати нам абсолютно без вложень, тобто, нам треба пригласити п'ять друзей. Тобто, дивіться, потрібно просто пригласити п'ять друзей, не ін, именно інвесторів, а просто обычных п'ять друзей. Е, тобто, ціна нуль виходить. Наша задача пригласити п'ять друзей. І вже нуль п'ять ми можемо почати, получається, заробляти. Тобто, е, по проекту, дивіться, друзі, зараз я вам покажу. Е, так, в мене шість TON на балансі. Давайте я зараз куплю собі, получається, готель, з якого буду отримувати е, доход. Ось, дивіться, ціна один TON. Я отримаю е, на виході, виходить, TON шістдесят п'ять. Давайте нажмемо купити. Все, успішно. Бізнес придбано. Як бачимо, бізнес у мене вже працює. Далі, друзі, активний, бачимо. Е, давайте перейдемо далі. Я ще зайду на. Ну, куплю бар, виходить, за п'ять TON. Для того, щоб отримувати доход. Я буду отримувати вже сім сімдесят п'ять. Тобто, нажимаємо купити бар. Е, чекаємо, доки йде обробка. Все, дивіться, бізнес успішно придбано. Е, також дивіться, що я хотів показати. Е, далі в нас тут є, ми можемо купити бізнес, виходить, автомойка, да? Е, за десять TON, шістнадцять на виході. Далі. Е, пекарня п'ятнадцять е, TON, двадцять чотири сорок п'ять на виході. В принципі, це непогано. Е, тренажер зал е, двадцять TON ціна, тридцять три на виході. І так, друзі, то есть далі. Дивіться, п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят, то есть, ну, як бачимо, які тут суми вже йдуть, звісно. Все, на даний момент це у нас а, триста, получается, є, п'ятсот, то есть, як бачимо, по тонам тут прррр, можна заходити на, на багато, получается. Будівельна компанія. Е, далі, по ботові, дивіться, е, тут у нас е, со временем, друзі, будуть токени. Е, я зараз про них, ну, як розкажу, в принципі. Е, дивіться, у нас є тут R U, U A і English. Е, я, звісно, на U A. Е, так. Е, тут у нас все понятно. Давайте я вам, друзі, розкажу про кошелёк. Е, я ще детально сам розберусь, звісно, проект, ще зроблю ще відео. Обязательно, друзі, покажу вам виплату з проекту. Е, дивіться, поповнення вручну, друзі, для того, щоб поповнитись, вам обов'язково треба копіювати код ваш і потім поповнятися. Тобто, друзі, щоб не було у вас проблем. Тобто, дивіться, мемо, виходить, вам треба, друзі, вводити. Ось, де коментар, обов'язково, тобто, вводимо мемо, вводимо суму, е, ну, це виведення балансу. Тобто, е, коментар теж желательно писати. І поповнятися, друзі, так само. Тобто, е, історія транзакцій. Ось мої покупки завершено, як бачимо, на шість е, TON. Мінімальна сума тут для виводу всього нуль цілих одна десята TON.
Е, також е, по проекту, що я хотів зараз ще вам показати, розказати. Так, дивіться, ви тут можете переглядати, виходить, рекламу е, і отримати винагороди. Тобто підписка на канал, е, підписка в чат, запросити друга, коротше, підписатися на канал, ну, все як обычно, підписатися в чат. Можете отримувати, допустим, собі ще дополнительні тончики. За друзей тут дається десять відсотків. Е, ось в мене тільки один друг, друзі, як бачимо, зайшов. Тобто в мене ще нікого нема, нуль, дивіться, бачите, тобто неважно, чи він вложився, чи не вложився. Ви можете пригласити п'ять друзей і зайти на проект безплатно. І отримуємо з наших друзей по десять відсотків. Тобто, навіть той друг, який безплатно зайде, ви отримаєте від нього десять відсотків, виходить. Дивіться, airdrop скоро буде, от про токен, той, що я вам, друзі, розказував. Е, е, T N B, виходить, токен. Е, пізніше ось воно появиться, тобто ми зможемо тоді під, е, підключити свій гаманець і теж отримувати airdrop. Е, запуск проекту, тобто хто хоче, може почитати. Підготовка токена, ось як бачимо, тридцять п'ять днів залишилося. Тобто через тридцять п'ять днів вже токен, я так поняв, буде готовий. Ну, в принципі, тут всі новості, дивіться, реліз е, лістинга і все таке остальне. Airdrop спільнота е, сорок відсотків, тобто резерв е, та стейкінг двадцять п'ять відсотків, розвиток екосистеми двадцять відсотків, е, команда та радники п'ятнадцять відсотків. Ну, в принципі, все понятно. Е, в дальнейшем, друзі, обов'язково буде ще відкритий у нас е, ось вкладка ігри. Тобто, дивіться, незабаром спробуйте удачу та вигравайте призи. Тобто ми тут зможемо отримувати призи. Е, проект розвивається, тобто бот працює, кому цікаво, заходимо. Я ж кажу, дивіться, е, я буває раз заходжу без V P N, буває раз з V P N. Тобто, е, ось наша інформація, дивіться, про бізнес, друзі, я хотів вам показати. Давайте. Е, ось як бачимо, статус неактивний. Е, а, це безкоштовний старт. Е, почніть свій бізнес без вкладень та отримуйте пасивний доход. Тобто мінімум доход нуль нуль один, получається, за тридцять днів, максимум доход нуль п'ять. Тобто, в принципі, е, як бачимо, друзі, можна отримувати доход. Е, по токенам тут наче все вже я показав, все понятно, нічого сложного у нас, друзі, немає. В принципі, по проекту, я ж кажу, все понятно. Е, кому цікаво, залітаємо, заробляємо. Е, приглашаємо команду, пробуємо без вложень. Всім, друзі, дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.